Читаю, 100 метрів від моря, 5,5 гектарів, акт на право собственности, целевое назначение, под строительство базы отдыха, участок 16 гектарів, 200 метрів від моря, акт на право собственности, целевое назначение, под строительство базы отдыха. Коса розпродається. Вибачте, а от зараз всі присутні начальник управління, а що у нас такі землі є, 16 гектарів, які можна продати на Кінбурнській косі на березі моря під базу відпочинку? По-моєму, ми видавали земельні паї на пасовище, на сінокоси. Звідки взялись ці об'яви, звідки йдуть торги, чому коса розпродається? Тому, звичайно, що на завершення моєї п'ятихвилинки я хочу сказати, що національний парк є логічним завершенням тої політики, яку проводила місцева влада і стосовно і місцевого населення, і розвитку інфраструктури, і відсутності медичного обслуговування, і всього-всього-всього іншого. Тому державна влада сказала все, досить, ми створюємо національний природний парк. Будь ласка, частину земель ми передаємо національному парку, частина земель залишається у всіх там землекористувачів і таке інше. Ви говорите, нема погоджень всіх. Покровській сільській раді надіслали матеріали проекту. Покровська сільська рада вирішила не включати населені пункти в національний парк. Це її право, будь ласка, населені пункти не включені в національний парк. Значить, звернулися до рибколгоспу «Свідомість». Рибколгосп «Свідомість» написав, що він відмовляється погоджувати. Будь ласка, 300 гектарів паїв не увійшло в національний парк. 2000 гектарів суші не увійшло, які сьогодні знаходяться у приватній власності. Розумієте? Немає ніяких проблем. Погодження – це не згода одобрям, а це думка, значить, суб'єкта, який він говорить, я не погоджую або погоджую за умов і таке інше. Ви, напевно, знаєте, коли ми виступаємо, представники громадськості, на обласній раді. Обласна рада нас послухала і сказала, взяли до уваги, ідіть далі. Все, і приймає своє рішення. Так і президент, вибачте, так і Кабінет міністрів зробив. Він послухав всіх, потім експерти сіли, юридичний відділ перевірив і сказав, да, він відповідає закону. Тобто про що йдеться? Єдиний шлях, який сьогодні можливий, подавайте до суду, опротестовуйте укази президента, і це єдиний шлях. Решта – це політичні заяви, розумієте? Тут же йде, ну, от переходжу до відповіді вже на ті питання, які виникли, розумієте? Якщо, наприклад, дивіться, у членів дискусії виникає постійна плутанина між національним парком і природним заповідником, ну, то, вибачте, як можна вести дискусію? Дискусію можна вести тільки мовою паперів, мовою фахівців, експертів в суді. Отаким чином. А сьогодні ми про що говоримо? Ми говоримо, наприклад, акваторії у нас заберуть. Та, вибачте, ну, це ж предмет для дискусії. Тому дивіться, я прямо йду по тих питаннях, які були підняті. В першу чергу, що обласна рада, а також регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса, який був створений, вони